Вітаю всіх! У цьому випуску покажу проект, де можна заробляти два долари на день без вкладень та без запрошення нових користувачів. Кнопки депозиту або поповнення тут, в принципі, не існує. Все розповім і покажу, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Чотири рази я вже отримувала зароблені гроші з цього бота. Саме в Telegram-боті ми і будемо заробляти криптовалюту на виведення. Адміни збільшили кількість реклам на добу. Тепер кожен користувач має право переглядати сто п'ять оголошень за допомогою першого методу. І така ж кількість реклам надається для перегляду у другому блоці. Рекламу потрібно дивитися до кінця, як сказано в правилах проєкту. Нам збільшили не лише лім-, ліміти переглядів реклами, а й збільшили винагороду за перегляди. І, звичайно ж, бонусна винагорода через реферальну програму. Як ми заробляємо? Наприкінці відео покажу операцію виведення. А зараз про заробіток. Щодня кожен користувач може забрати винагороду за вхід у бота. Натискаю на зелену кнопку, переглядаю рекламу. Коли вона закінчується, мене перекидає на мій аккаунт і зараховуються гроші в доларах. Рекламні блоки, в кожному з них по сто п'ять реклам, які ми можемо переглянути на добу. У кожному блоці ми можемо заробити по одному долару. Сумарно два долари на день за перегляд простих реклам. Тикаю на кнопку, розгадую капчу із двох символів, з'являється реклама, йдуть секунди, потім вони закінчуються і мене перекидаю у мій обліковий запис. Я продовжую виконувати ті самі дії, переглядаю рекламу, капчу розгадую. Центи автоматично зараховуються на основний баланс.
Ці два блоки, вони відрізняються. Мені подобається другий метод, де реклама показується визитівкою, не відео. Вони довші, відео довші, а ось така визитка дуже приємна. Так, де ми можемо побачити всі зарахування? Натискаю стрілку назад, щоб перейти на сторінку інформації. Кожне переглянуте оголошення фіксується у списку зарахувань. Вся історія вашого облікового запису. Сума мінімального виведення не змінилася, як і раніше, ми можемо заробити долари і вивести на адреси криптовалют, таких як Ton, T R X Tron і U S D T T R C двадцять. Натискаю на Balance та Withdraw вивести. Тут пропонують мені показати або реферальний баланс, або відкрити вікно для виведення коштів. Мені потрібно вивести гроші. Так як у мене на балансі один долар, то мені зараз відкривається можливість виведення на тон адрес або на адресу T R X. Якщо б було більше п'яти доларів, то і відкрився б U S D T. Я зараз вибираю тон, буду виводити, як і раніше, на гаманець Tonkeeper. У гаманці ми можемо побачити мої виведення з цього проєкту. Надійшли три долари, перший раз виводила, і решта були меншими за долар. Відразу зауважу, що платежі обробляються набагато довше, ніж зазначено у правилах. Нам пишуть, що протягом двадцяти чотирьох годин гроші надійдуть на вашу адресу криптовалюти. Кошти зараховуються, а нам лише треба набрати, набратися терпіння. Вивели, чекаємо і продовжуємо працювати далі. У гаманці Tonkeeper адресу можна скопіювати під балансом, показую стрілкою. Скопіювала і повертаюся назад у бота.
Тут мене просять вказати адрес Ton гаманця. Читайте уважно інформацію, перш ніж зробити операцію виведення. Надсилаю свою адресу і мені пишуть, щоб я вказала мемо, якщо потрібно. Якщо у вас Tonkeeper або Telegram Wallet, або інший Ton гаманець, то мемо для адреси Ton не існує. Якщо ви будете виводити на біржу, то обов'язково вказуйте мемо, не забувайте про це. Якщо мемо відсутнє, необхідно написати слово skip, пропустити. Я виконую потрібну дію та надсилаю заявку на вивід. Чудово, заявка на розгляді. Буду чекати приходу коштів на свою адресу. Посилання Help, якщо ми сюди зайдемо, допомога, вся інформація, яка потрібна користувачеві, існує тут. Кнопка «Реферал» натискаю і можна взяти реферальне посилання. І також, коли ви перейдете на заробіток у свій аккаунт, зараз показую, внизу буде реферальне посилання, де ви його можете скопіювати, запрошувати нових користувачів на проєкт. За запрошеного друга виходить один цент, ви будете отримувати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі, я стараюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!